Добрий день, любі діти! Сьогодні я з ведмедиком запрошуємо вас до країни математики. На галявині ведмедик знайшов квіточки. Скільки всього квіточок знайшов ведмедик? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 квіточок. Якою цифрою позначається число 10? Цифрою 10. З яких двох цифр утворюється цифра 10? Це 1 і 0. Ведмедик довго блукав по лісу і дуже зголоднів. Він побачив зайчика і попросив у нього щось поїсти. Але зайчик сказав, що пригостить ведмедика тільки тоді, коли він виконає завдання. Допоможемо ведмедику? Так. Викладіть, будь ласка, дітки, цифри у правильній послідовності. І так, цифра 1, далі 2, далі 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте порахуємо у прямому напрямі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер порахуємо у зворотньому напрямі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз пограємо з вами у гру «День, ніч» або «Яка цифра зникла». День. Якої немає цифри? Так, цифри 3. Знову ніч. Подивіться, яка цифра зникла? Так, цифра 6. Знову ніч. Якої немає цифри? Цифри 9. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами порівняємо два числа. 4 і 7. Що менше, що більше? 4 менше 7. Значить, ми ставимо знак менше. Там, де менше, там гостренький. Там, де більше, широко розкритий ротик. Так, далі. Наступні два числа 10 і 9. 10 більше 9.
Так, наступні два числа 6 і 6. 6 дорівнює 6. Ставимо знак рівно. Наступні два числа 8 і 10. 8 менше 10. Наступні два числа 3 і 0. Що більше? 3 більше нуля. Ось так. Молодці, дітки. Далі наступне завдання. Порахуйте, скільки тут кружечків? Один кружечок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 кружечків. Намалюйте кружечки у себе в зошиті. П'ятий кружечок перетворіть на сонечко. І так, рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось п'ятий кружечок. Робимо з нього сонечко. Зафарбовуємо швиденько і домалюємо промінчики. Так. Другий кружечок перетворіть на яблучко. Перший, другий. Ось другий кружечок. Швиденько зафарбовуємо його червоним кольором. Малюємо йому хвостик і листочок. Ось у нас яблучко. Восьмий кружечок перетворіть на смайлик. І так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ось восьмий кружечок. Малюємо очі і посмішку. Далі над четвертим кружечком намалюйте пташку. Перший, другий, третій, четвертий. Ось четвертий кружечок. Малюємо над ним пташку. Далі під сьомим кружечком намалюйте сніжинку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось сьомий кружечок, малюємо сніжинку. Далі дев'ятий кружечок заштрихуйте горизонтальними лініями. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Треба горизонтальними лініями. Значить, штрихуємо із сторони в сторону. Далі. Третій кружечок заштрихуйте вертикальними лініями. Перший, другий, третій. Вертикальними – це зверху вниз.
Далі 10-й кружечок заштрихуйте крапочками. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ставимо ось такі крапочки. Перший кружечок заштрихуйте спіральною лінією. Ось перший кружечок. Ставимо крапочку і від нього малюємо ось таку спіраль. Так. І останнє, шостий кружочок заштрихуйте похилими лініями. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Похилими лініями ось так. Молодці, дітки, ви допомогли ведмедику впоратися з цим завданням. І за це зайчик дав ведмедику яблучка. Порахуйте, будь ласка, скільки яблучок дав зайчик. Одне яблучко, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 яблучок. Але ведмедику треба поділити яблучка на двох з зайчиком. Треба розкласти 10 яблучок на дві тарілки різними способами. Давайте поділимо пополам спочатку. Сюди ми покладемо 5 яблучок і сюди покладемо 5 яблучок. І так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тут 5 і тут 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблучок. Далі. А якщо ми покладемо в цю тарілочку 6 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. То скільки залишиться яблучок в цій тарілоці? 4 яблучка. 1, 2, 3, 4. 6 і 4 всього 10 яблучок. Якщо ми змінимо тарілочки, поставимо ось так. Тут 4, а тут 6. 4 і 6 також буде 10. І ще ми покладемо в цю тарілочку одне яблучко. Скільки тут стало яблучок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 яблучок. А в цій тарілоці скільки залишилося? 1, 2, 3. А всього скільки? Всього 10. 7 і 3 буде 10. Змінюємо тарілочки.
3 і 7 також буде 10. Ще в цю тарілочку перекладемо одне яблучко. Скільки тут стало яблучок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 яблучок. А тут скільки залишилося? А тут залишилося 2 яблучка. 8 і 2 всього буде 10. Переставляємо. Кількість не змінилася. 2 і 8 також буде 10. Ще одне яблучко кладемо сюди. Скільки тут стало яблучок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 яблучок. А в цій тарілоці одне яблучко. 9 і одне яблучко. Всього 10 яблучок. Змінюємо тарілочки місцями. А кількість не змінилася. Одне яблучко і 9 яблучок також буде всього 10. І останнє яблучко покладемо сюди. Скільки тут яблучок стало? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 яблучок. А скільки залишилося в оранжевій тарілоці? Нічого не залишилося, тобто 0. 10 і 0 всього буде 10. І змінюємо місцями тарілочки. 0 і 10 також буде 10. Молодці, дітки! Давайте розглянемо будиночок числа 10 і як цифри розташувалися у ньому по квартирах. На першому поверсі живе цифра 1. 1 і 9 буде 10. Записуємо прикладом. 1 плюс 9 дорівнює 10. На другому поверсі живе цифра 2. 2 і 8 буде 10. Записуємо прикладом. 2 плюс 8 дорівнює 10. Далі на третьому поверсі живе цифра 3. 3 і скільки, щоб було 10? 3 і 7 буде 10. 3 плюс 7 дорівнює 10. Далі 4 і 6 також буде 10. 4 плюс 6 дорівнює 10. Далі 5 і 5 буде 10. Записуємо прикладом. 5 плюс 5 дорівнює 10. Далі на шостому поверсі живе циферка 6. 6 і скільки, щоб було 10? 6 і 4 буде 10. Записуємо прикладом. 6 плюс 4 дорівнює 10.
Далі живе цифра 7. 7 і 3 буде 10. Записуємо прикладом. 7 плюс 3 дорівнює 10. Далі 8 і 2 також буде 10. 8 плюс 2 дорівнює 10. Далі 9 і скільки, щоб було 10? 9 і 1 буде 10. Записуємо прикладом. 9 плюс 1 дорівнює 10. На останньому поверсі живе цифра 10. 10 і 0 буде 10. 10 плюс 0 дорівнює 10. Наїлися ведмедик з зайчиком яблучок. Тільки почали гратися, а тут побачили тваринок. Півника, білочку, собачку і лисичку. Вони теж були дуже голодні, а щоб знайти їжу кожному, треба розв'язати приклади. І так, дивимось на півника. І приклад у нього 6 плюс 4. Подумайте, дітки, 6 плюс 4 скільки буде? Буде 10. Ось циферка 10. Значить, яблучко ми дамо півнику. Ось так. Так. Давайте наступний приклад. 4 плюс 4. Чим ми погодуємо собачку? Ану, 4 плюс 4 скільки буде? Подумайте. Буде 8. Значить, собаці ми дамо грушу. Наступний приклад. 10 мінус 3. Скільки буде 10 мінус 3? Буде 7. Значить, білоці ми дамо грибочок. І залишився у нас ще один приклад. 10 мінус 5. Скільки буде? Подумайте. Буде 5. Значить, лисиці ми дамо апельсин. Тваринки дякують вам, діти, що ви їх нагодували, і прощаються з вами. До побачення!